Добрий день, мої любі малята! Сьогодні цей сніговичок хоче вас пригостити. Але ви повинні вирішити його завдання. І якщо ви з ними впораєтесь, то отримаєте смачні цукерки. Малята, а ось і перше завдання. Всі ви знаєте, що на Новий рік дорослі й діти прикрашають ялиночку різними прикрасами, іграшками, цукерками. Погляньте уважно на ялинку і скажіть, на які геометричні фігури схожі кульки. Так, правильно, малята, кульки схожі на круг. А на які геометричні фігури схожі подаруночки? Так, правильно, подаруночки схожі на квадрат. Іграшка, яка висить вгорі на ялинці, на яку геометричну фігуру схожа? Правильно, малята, ковпачок клоуна схожий на трикутник. Молодці, малята! Давайте порахуємо іграшки круглої форми. Правильно, всього іграшок круглої форми 4. Діти, порахуйте іграшки квадратної форми. Скільки їх всього? Правильно, малята, квадратної форми подаруночків 3. Діти, порахуйте іграшки трикутної форми. Правильно, іграшка трикутної форми всього одна. Діти, а давайте розглянемо іграшки поуважніше і визначимо їх за величиною. Скажіть, чи всі кульки однакові за величиною? Так, правильно, одна кулька велика, вона синього кольору. Три червоні кульки, вони маленькі. Малята, давайте роздивимось іграшки-подарунки. Чи вони однакові за розміром і кольором? Ні, подаруночки синього кольору, вони великі, а подарунок жовтого кольору, він дуже маленький. Діти, а давайте порахуємо всі великі іграшки на цій ялинці. Правильно, малята, великих іграшок всього 4. Діти, а скільки всього маленьких іграшок на ялинці? Так, діти, маленьких іграшок всього 4. Значить, іграшок і маленьких, і великих порівну по 4. Молодці, діти, ви впоралися з цим завданням і заробили 2 цукерки.
Діти, а ось і друге завдання. Ви впізнали цю геометричну фігуру? Правильно, це коло. Малята, подивіться уважно на картинки і знайдіть предмети круглої форми, схожі на коло. Правильно, малята, це колесо, кермо і м'яч. Молодці! Діти, а як ця називається геометрична фігура? Так, це ж трикутник. Діти, подивіться на ці картинки і знайдіть предмет трикутної форми, схожий на трикутник. Молодці, діти, це дорожній знак, трикутник і прапорець. Діти, а ви впізнали цю геометричну фігуру? Молодці, правильно, це квадрат. Діти, подивіться на ці картинки і знайдіть предмети, схожі на квадрат. Так, правильно, діти, це годинник, подушка і килимок. Молодці, діти, ви впоралися з другим завданням і заробили ще дві цукерки. А зараз слідуюче завдання на уважність і кмітливість. Давайте створимо новорічну гірлянду на ялинку у правильній послідовності. Уважно роздивіться спочатку гірлянду угорі. Яка геометрична фігура повинна бути наступна? Правильно, малята, наступна геометрична фігура на гірлянді вгорі – це червоний кружечок. Діти, роздивіться уважно гірлянду знизу. Яка геометрична фігура повинна бути наступна? Так, правильно, малята. На гірлянді знизу наступна геометрична фігура – це теж червоний кружечок. Молодці! Діти, ви впорались із цим завданням. І за це сніговик вас пригощає ще двома цукерками. Молодці, малята! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, чим ми сьогодні займались на занятті. Так, правильно, ми порівнювали іграшки, предмети та геометричні фігури за формою, розміром і кольором. Ви найкращі малята. До побачення, до нових зустрічей!